Продам скутер Yamaha jog 36. Без документів він. Заводиться, їде, світить, повороти блимають. Є нюанси по пластику. Такі тріщини, воно типу з середини проклеєне. Та, царапини такі, тріщинки. Тут кусочка немає. Ця решітка нова, але там, де вона кріпиться, то пластик, він теж поломаний. І через то вона не, повністю немає як прикрутити. Так. Ось такий скутер. 50 кубиків. От мороз сьогодні, я його вже завів. От. Щось запотіло. Не знаю, що запотіло. Зараз спробуємо завести. Ось. Диму немає. Працює. Кого цікавить деталі на Viber або в приват. Так. Ось світло є. Повороти є. Що ззаду, що спереду. Стоп працює.